Прийшов. Він трошки прихворів, і ми повинні його відпустити. Легенда українського телебачення. Лемеха. Я виріс з 62-го року, вів концерти вітань, пропагував українську пісню. Люблять, люблять вас люди, бачите, ви не хотіли йти.
<clears throat> Я прошу вибачення, я після травми, але я козак, я займався боксом, майстер спорту, витримаю. Я дуже радий, я хочу подивитися, де тут сидить Наталка Братунь. Я тебе цьомаю. Це наші особисті, так би мовити. Я радий бачити всіх. Я довго вагався, і мені лікар сказав, що не можна, травма, операція і протез. Але я прийшов. Я вам щиро скажу, що я страшно задоволений. І не буду нині спати, але будуть прекрасні емоції. І я вам скажу щиро, що Михайло Михайлович геніальний, він говорить, ви є геній, який я там геній? Я Роман Лемеха, нікому не помеха, желаю вам успіха. Але то таке. А написати таку книгу, то є геройство, то є геройство, і він тяжко. І я перепрошую, що я зараз піду. Я вам всім бажаю здоров'я, щастя. Я вас дуже всіх люблю. І особливо тут люблю ще Лесю Стадник. Де є Леся Стадник? Привіт, привіт, привіт. Всього найкращого. Дуже вам дякую. Дуже дякую.
Я йду з вами.